25 серпня під керівництвом міського голови Артема Семеніхіна відбулася 16-та сесія Конотопської міської ради сьомого скликання. Які питання були розглянуті під час неї та які рішення прийняті, дивіться повну версію цього засідання на нашому телеканалі у суботу, 27 серпня о 19 годині. 24 серпня Україна відзначила 25-ту річницю незалежності. Вранці цього дня представники влади Конотопу вшанували пам'ять загиблих конотопчан в зоні АТО, поклали квіти до місць їх поховань та подумки сказали їм несказані за життя слова вдячності. Анатолій Шульга, Михайло Сусло, Євген Бірюков, Юрій Орел, Олександр Півень, Валерій Малофеєнко – це імена синів Конотопщини, які загинули у бою, захищаючи Україну. Вічна пам'ять та слава героям! Семеро художників з різних куточків України, в тому числі двоє із Конотопу, взяли участь у цьогорічному пленері «Барви Малевича», під час якого митці пензля зображували краєвиди Конотопщини. 22 серпня відбулося закриття цього пленеру.
Проходила урочиста програма в міському центрі культури і дозвілля кінотеатр «Мир». В рамках заходу присутнім було запропоновано переглянути документальний фільм про наших видатних земляків «Малевич і Рославець. Станція відправлення Конотоп» творчого колективу дитячої телерадіоорганізації «Кон-такт». До речі, цей фільм був визнаний на всеукраїнському фестивалі аудіовізуальних мистецтв «Кришталеві джерела» у місті Київ як найкращий документальний фільм. Учасники пленеру не залишилися без презентів. На згадку отримали дипломи, пам'ятні сувеніри та каталоги. Лише одна у світі Україна. Літературно-патріотична кав'ярня з такою назвою відбулася в Центральній міській бібліотеці імені Пономарьова. Вона була приурочена Дню Державного прапора та 25-й річниці незалежності України.
Тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу на забуття і Україну, бо в нас іншої нема.
Цього дня бібліотека гостинно відкрила двері художнім колективам міського територіального центру та місцевим поетам. Бібліотекарі розповіли про шляхи становлення української держави, а художні колективи «Червона калина» та «Криниченька» своєю творчістю донесли до присутніх у піснях та віршах наше героїчне минуле та безмежну любов до рідного краю.
В годину щасливу, в годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Лише у нас на Україні всі люди щирі й гостинні, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Увазі присутнім була запропонована книжкова виставка «Україна. Сповідь вільної душі», на якій було представлено історичні матеріали з українського державотворення. Літні канікули добігають кінця, і до 1 вересня залишилося менше тижня. Перед початком нового навчального року ми поспілкувалися з начальником міського відділу освіти Ольгою Безпалою стосовно того, що нового обіцяє цей навчальний рік. Батьки маленьких дітей, напевно, для кожного з батьків це є проблемою черги в дитячих садочках. В цьому році відкриваються нові додаткові групи. Чи якось покращить це ситуацію?
З метою влаштування дитини в садочок до нас звернулося 632 сім'ї. Тобто 632 дитини ми повинні влаштувати в дошкільні навчальні заклади. Всі ці дітки влаштовані в заклади будуть. Звичайно, деякі групи будуть переповнені по місту, але завдяки тому, що ми відкриваємо три нові групи, дещо ми групи розвантажимо. Також хотіла б відмітити про те, що вирішується питання про Все-таки відновлення роботи непрацюючих дошкільних навчальних закладів. Це ми говоримо про садочок номер 9, що на житломасиві Горобинонька, і говоримо про колишній садочок номер 47, і про садочок Сонячний, що в мікрорайоні КВРЗ перебуває. Зараз прораховуються кошти, які потрібні для того, щоб ці садочки відновити.
Тобто те, що вони відновляться, шанси є.
Звичайно. Якщо говорити про оплату харчування дошкільних навчальних закладів, то будемо говорити перш за все про збереження здоров'я наших дітей і про виконання норм харчування. Якщо ми попередні роки стояли на цифрі 85%, 81%, то сьогодні відсоток виконання норм харчування в дошкільних навчальних закладах складає 65%. Тобто потреба підвищення, потреба збагачення меню зараз є дуже нагальною. І зрозуміло, що воно повинно бути за умови виділення додаткового фінансування. Зараз у нашому місті оплата за харчування здійснюється за пропорціями 60 на 40. 60% суми сплачують батьки, 40% сплачує міський бюджет. Зараз відділ освіти прораховує про те, що виконання норм харчування у розмірі 100% буде забезпечено тоді, коли вартість харчування у групі дошкільного віку, це з 3 до 6 років, буде складати 26 гривень, для дітей ясельної це 22 гривні. Ну, якщо не сьогодні, то в найближчим часом нам уже варто буде про це говорити.
Наскільки заклади освіти забезпечені щодо фінансування необхідних складових для навчання та виховання у новому навчальному році?
Дійсно, навчальний заклад живе навчальним роком, фінансисти живуть роком фінансовим, тобто роком календарним. Гроші виділені на 2016 рік, і до кінця 2016 року нам цих коштів досить таки, на основні потреби ми забезпечені. На школи, на придбання матеріально-технічного обладнання в нас виділено 1 400 000, і зараз ми їх успішно освоюємо. Більшість із цих коштів ми вже освоїли, і це видно навіть по тому, як наші заклади готові до нового навчального року. По садочках була виділена сума в розмірі 920 тисяч гривень. В липні нам виділено ще 300 тисяч гривень для зміцнення матеріально-технічної бази. Звичайно, цього недостатньо для того, щоб в повній мірі забезпечити потреби навчальних закладів і забезпечити виконання державних стандартів у викладанні тих же предметів, наприклад, фізики, хімії і багатьох інших. Але хочу сказати, що такий внесок з міського бюджету в цьому році є вперше. Раніше такого не було, то ми надзвичайно вдячні за те, що ці кошти в нас є. І, звичайно ж, це суттєво полегшило тиск, знову ж таки, на батьківський гаманець.
Для того, щоб у дітей та їх батьків залишилися приємні спогади від літньої пори року, було проведено вже декілька пізнавально-розважальних дискотек.
Грай, моя мила, музика грай, грай, моє серце, пісню співай, грай, моя мила, грай, моя мила. Давайте танцювати! Грай, моя мила,
Такий вид дозвілля увійшов в життя містян за ініціативи та підтримки міського голови. Цього тижня дискотека з різними цікавинками для дітей та й дорослих також відбулася за адресою вулиця Генерала Тхора, 88.
Іду до вас, щоб радісно було у ваших душах і у вашім домі, щоб дарувати Тепло, щоб ви усі завжди були здорові.
Давайте танцюємо!
За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні, що ми разом і я, і ти, є українцями по крові.
У своїх новинах ми неодноразово висвітлювали роботу Конотопського центру надання безоплатної вторинної правової допомоги, послугами якого скористалося вже чимало конотопчан. У цьому році юридична допомога такого характеру розширює горизонти і будуть з'являтися нові установи по Україні. Детальніше розповідає директор Конотопського центру надання безоплатної вторинної правової допомоги Олександр Муха.
1 вересня поточного року на території України відкривається більше 400 бюро правової допомоги. В Сумській області теж відкриваються такі бюро. І на сьогоднішній день саме в Конотопському місцевому центрі з надання безоплатної правової допомоги таке бюро відкривається в Бурині, Ромнах, Липовій Долині та Недригайлові. На сьогоднішній день призначені вже керівники зазначених бюро, які є структурним підрозділом Конотопського місцевого центру, та головні спеціалісти. Сьогодні ми проводимо навчання зазначених осіб з питань діяльності цих бюро, яким чином надавати правову допомогу громадянам, об'єми такої допомоги, а також ті питання, які будуть стояти перед ними при вирішенні поставлених задач. Це саме в першу чергу правопросвітницька діяльність, а також надання такої правової допомоги.
В попередніх випусках новин ми висвітлювали, як проходить оздоровча кампанія у дитячих садочках нашого міста. Продовжуючи цю тему, наступний сюжет.
Солнечные зайчики прыгают по лужам, ручеек сверкает лентой голубой. Капли разлетаются брызгами веснушек, только Крепкую не разлить водой.